Мій досвід вирощування гострого перчику маленького на підвіконні. По-перше, треба обов'язково замочити зернятка, а потім висаджувати в горшок в такий глиняний. Бачите, це там, і, а я не замочила, і в мене дуже довго всходили зернятка. Потім іще одна помилка. Я посадила в горшки із-под орхідеї. Не підходить, тільки треба глиняний. Але вони все одно класно так росли. Я їх розсадила, бачите, і вони дуже класно росли. Перший, перший урожай в мене був аж в, в серпні. Ось, дуже-дуже багато, ми досі їмо, я підсушила і ми досі їмо. І, будь ласка, натисніть на посилання, і ви перейдете на мій останній рецепт рулет рибний. Я вас дуже люблю і